Через постійні атаки ворога дронами, ворожою артою та мінометами захисники просять маскування. Запит лише для одного фонду – 108 сіток. І є лише місяць, щоб їх сплести. Аби оперативно відправити на фронт необхідне маскування, волонтерам потрібна тканина, але найбільше – робочі руки. Люди, які вміють плести сітки. Без вихідних з 9 ранку і до 8 вечора у цьому торговельному центрі кипить робота. Волонтери плетуть сітки на фронт. Військові постійно просять маскування. А от у центрах допомоги не завжди вистачає тканини. А тепер і людей, які вміють плести сітку.
Найбільша потреба – це люди. На жаль, на сьогоднішній день, от через 1,5 роки, люди, хтось втомився, хтось вже повернувся до свого звичного життя, в роботу. Для когось війна відійшла на задній план, десь далекий цей фронт уже.
Чотири волонтери, аби виплести одну сітку, яка може сховати від ворожого ока позашляховик, мають працювати щонайменше 3 години. Та через нестачу людей така робота затягується до 12 годин.
На сьогоднішній день самим гарячим напрямок є Запоріжжя. Туди найбільше сконцентровано наших зусиль.
Павло Вікторович покидав рідний Маріуполь під обстрілами. Чоловік добре знає, як важливо бути непомітним для окупантів, тому щодня знаходить час, аби бути корисним нашим захисникам.
Мы знаем, что нуждаются воины в сетках. Вот, очень потребность большая. Поэтому ходим сюда, чтобы им легче было там.
А Юля Журавель – курсантка університету внутрішніх справ. Більш як півроку ходить у волонтерський хаб і майстерно ріже смужки та плете маскувальні сітки.
Ми працюємо по 3 години. З 10 до часу, потім з часу до 4.
У волонтерському центрі будуть раді старим дублянкам, шубам та пальтам. Їх відправлять у швейні цехи, де відшивають зимові рукавиці військовим. А для відшиву білизни – ситець. Також тут чекають добровольців для плетіння маскування, які прагнуть допомогти нашим захисникам. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».